Ігор Вікторович, зараз мені потрібно під'єднати до вас кілька датчиків. Я вас попрошу встати. І так, стійте, будь ласка, я під'єднаю до вас кілька датчиків. Вони вимірюють об'єм вашої грудної клітини і об'єм живота під час дихання. Це механічні датчики, ніякої шкоди вони вам не завдають. Датчики не повинні вам жати, але вони не повинні з вас спадати. Тобто вони повинні бути в міру натягнуті. Сідайте, будь ласка, на дану подушку. Сідайте максимально зручно. Ви повинні розуміти, що вам сидіти більше години, тому сісти ви також повинні досить зручно. Датчик артеріального тиску. Підніміть, будь ласка, свою ліву руку. На всі питання тестування вам потрібно буде відповідати так, ні і не знаю. Так і ні. Це конкретні відповіді на питання. І також є варіант не знаю. Це для того, щоб не заганяти вас в глухий кут, є варіант не знаю. На деякі питання ви будете їх чути, і на деякі питання ви не знаєте відповіді так чи ні. Для цього і існує варіант не знаю. Добре? Добре. Розверніть долоню. Так. Якщо датчики на пальцях вам будуть жати, тобто ви відчуєте пульсацію в пальцях, ви мені про це говорите. Добре? Тобто це значить, що датчик вам пережав палець, такої пульсації не повинно бути. Якщо пульсація буде велика, я її побачу на екрані. Якщо вона буде маленька, але вона все одно буде вам створювати дискомфорт, ви мені про це скажете. Добре? Добре. На інших поліграфах ще менше датчиків. Тобто в цьому датчику 7 реєстраційних каналів, це досить багато. Тестування. Вам потрібно дивитися перед собою. На питання відповідайте так, як я вам сказав, так, ні, не знаю. Головою під час питань не киваєте, руками, ногами рухати також не потрібно. Ваше головне завдання – просто сидіти, не рухатись, відповідати на питання так, ні, не знаю. Все тестування буде поділено на блоки. Один блок в себе включає від 8 до 16 запитань. Ви відповідаєте на дані питання, і у нас буде невеликий перерив. Під час цього перериву ви зможете попити води, сісти зручніше, продихатись, прокашлятись, зробити все, що вам необхідно для того, щоб ми далі змогли продовжити тестування. Добре?
Скажіть ще раз, будь ласка, ви добре себе почуваєте?
Добре,
Болі у вас є в голові, в животі, в серці? Болів немає. Почуваєте себе добре. Тестування проходите добровільно.
добре.
Чудово. Зараз я вас попрошу повністю порозслабитись і зайняти максимально зручну для вас позицію. Також зараз на питання вам потрібно відповідати так, ні, не знаю. Добре?
Да. Так.
Скажіть, ви добровільно проходите дане тестування?
Так.
Скажіть, антимайдан був проплаченою акцією?
Да.
Скажіть, ви згодні, що автомайдан був замовлений олігархами?
Анти? Так, да.
Скажіть, ви згодні, що антимайдан – це був добровільний мітинг?
Ні.
Скажіть, ви сподіваєтесь на мою помилку в результаті тестування?
Ні.
Скажіть, партія регіонів була однією з найбільших в Україні?
Так.
Скажіть, бути членом партії регіонів 5 років тому було престижно?
Так.
Скажіть, в той час бути членом партії регіонів для вас було престижно?
Ні.
Скажіть, хабарі – це винагорода за незаконні дії з метою отримання вигоди?
Так.
Скажіть, ви вважаєте, що хабар – це злочин?
Так.
Скажіть, ви б змогли вчинити злочин?
Ні.
Скажіть, ви б змогли отримати хабар?
Ні.
Скажіть, Свято-Андріївська церква була побудована за приватні кошти?
Так.
Скажіть, більше 70% коштів на побудову церкви були благодійними?
Так.
Скажіть, ви одобрюєте побудову церкви за благодійні кошти?
Так.
Ще один блок закінчений. Продихайтесь, сядьте зручніше. Якщо бажаєте, дам вам води.
Ні, правильно. Це там просто, ну, деякі питання були насчет злочину. Злочин ми кожен день робимо, якщо брати як злочин. Ну, всі ми десь нарушаємо правила дорожнього руху, які маються до злочину.
Правильно.
Просто я сказав, що ні, але так собі подумав, ну, наверное, хабара, того і душу не брати хабарів. А так то ж ми кожен день якісь робимо просто
Ігоре Вікторовичу, ви дуже правильно підмітили. Так, це питання звучало в тесті, але це не має відношення для того, щоб визначити, чи брали ви хабарі.
не дорожньо серйозно.
Це просто нейтральне і контрольні питання. Ви розумієте, так?
Да. Да, я казав ні, але я подумав, ну, Це ж можна розцінюватися як брехня.
Де
Там десь перевищив швидкість, там поїхав на жовтий світлофор, там, не знаю, на ще якісь там такі.
Ігор Вікторович, я розумію, про що ви говорите, але ми досліджуємо лише ті питання, які я вам озвучив. Да?
Так.
Тобто, що стосується злочинів, це чи брали ви хабарі. От саме це буде досліджуватися. Так, буде для порівняння, наприклад, просто злочин. Да? Я буду вас запитувати, да, ми розуміємо, що щось інше, так, звичайно, якби, те, що ви вказуєте. Але конкретно хабарі, от саме на цих питаннях і буде базуватися результати дослідження. Добре? Давайте продовжимо. Скажіть, як ви вважаєте, бізнесмени спонсорували антимайдан?
Так.
Скажіть, зараз бізнесмени приховують факти допомоги антимайдану?
Так.
Скажіть, факти допомоги антимайдану приховуєте ви?
Ні.
Скажіть, ви будете щирим при відповідях на наступні питання?
Так.
Скажіть, говорити правду легко?
Так.
Скажіть правду, ви спонсорували антимайдан?
Ні.
Скажіть, на наступне питання ви б змогли якісно збрехати?
Ні.
Скажіть, ви стверджуєте, що ви не надавали кошти на підтримку антимайдану?
Так.
Скажіть, ваше твердження, що ви не надавали кошти на підтримку антимайдану, це правда?
Так.
Скажіть, справжній чоловік повинен відповідати за свої слова?
Так.
Скажіть, як справжній чоловік, ваше твердження, що ви не надавали кошти на підтримку антимайдану, це правда?
Так.
Ігор Вікторович, ще один блок закінчений. Давайте продовжимо. Скажіть, ви вважаєте, що бути членом партії регіонів – це ганебно?
Так.
Скажіть, ваші знайомі були членами партії регіонів?
Так.
Скажіть, ви були членом партії «Самопоміч»?
Ні.
Скажіть, ви були членом партії регіонів?
Ні.
Скажіть, хтось з ваших друзів може сказати, що ви були неформальним членом партії регіонів?
Друзів ні.
Скажіть, ви підписували заяву про вступ до партії БЮТ?
Ні.
Скажіть, ви пам'ятаєте всі заяви, які підписували для вступу в партію?
Так.
Скажіть, ви підписували заяву про вступ до партії регіонів?
Ні.
Скажіть, коли-небудь членом партії регіонів був я?
Не знаю.
Скажіть, коли-небудь членом партії регіонів були ви?
Ні.
Ще один блок закінчений. Все, дихайте спокійно, будь ласка, ми продовжимо. Скажіть, зараз ви почуваєте себе добре?
Так.
Скажіть, отримання хабара – це злочин?
Так.
Скажіть, ви отримували коли-небудь хабар?
Ні.
Скажіть, чиновники зазвичай отримують хабарі?
Так.
Скажіть, вам відомі випадки отримання хабара вашими опонентами?
Так.
Скажіть, ви пам'ятаєте походження ваших статків?
Так.
Скажіть, ваші статки сформувались частково дякуючи отриманню вами хабарів?
Ні.
Скажіть, ваші статки сформувались частково дякуючи отриманню вами доходу від підприємницької діяльності?
Так.
Скажіть, ви коли-небудь отримували хабар?
Ні.
Скажіть, ви були правдиві при відповіді на попереднє питання?
Так.
Ще один блок закінчений. Продихайте, сядьте зручніше. Давайте продовжимо. Дивіться перед собою. Волонтерство – це добровільна, безоплатна діяльність на користь суспільства?
Так.
Скажіть, ви займались підприємництвом з метою особистого збагачення?
Так.
Скажіть, з метою особистого збагачення ви займались волонтерством?
Ні.
Скажіть, деякі діячі займаються волонтерством ради отримання матеріальної винагороди?
Не знаю.
Скажіть, з метою отримання матеріальної винагороди волонтерством займався я?
Не знаю.
Скажіть, з метою отримання матеріальної винагороди волонтерством займалися ви?
Ні.
Скажіть, ви стверджуєте, що останніми роками волонтерством займались безкорисно?
Так.
Скажіть, ваше твердження, що ви безкорисно займались волонтерством, це правда?
Так.
Скажіть, на наступне питання ви б змогли сказати тільки правду?
Так.
Скажіть, ваше твердження, що ви безкорисно займались волонтерством, це брехня?
Ні.
Продихайтесь, будь ласка, ми з вами половину тесту вже пройшли. Скажіть, вам зараз легко на душі?
Так.
Скажіть, ви б змогли згадати, як будувалась Свято-Андріївська церква?
Так.
Скажіть, інвестор – це особа, яка вкладає кошти та працю в певну справу чи об'єкт?
Так.
Скажіть, основний інвестор – це особа, яка вкладає найбільшу частку коштів в справу чи об'єкт?
Так.
Скажіть правду, ви були основним інвестором Свято-Андріївської церкви?
Так.
Скажіть, зведення стін Андріївської церкви фінансували політики з Києва?
Ні.
Скажіть, зведення стін Свято-Андріївської церкви фінансували ви?
Так.
Скажіть, ви, будучи чоловіком, відповідаєте за свої слова?
Так.
Скажіть як чоловік, більше всіх коштів в будівництво Свято-Андріївської церкви вклав я?
Ні.
Скажіть як чоловік, більше всіх коштів в будівництво Свято-Андріївської церкви вклали ви?
Так.
Ще один блок закінчений. Скажіть, як ви вважаєте, бізнесмени спонсорували антимайдан?
Так.
Скажіть, зараз бізнесмени приховують факти допомоги антимайдану?
Так.
Скажіть, ваші знайомі бізнесмени приховують факти допомоги антимайдану?
Не знаю.
Скажіть, факти допомоги антимайдану приховуєте ви?
Ні.
Скажіть, ви будете щирим при відповідях на наступні питання?
Так.
Скажіть, говорити правду легко?
Так.
Скажіть правду, ви спонсорували антимайдан?
Ні.
Скажіть, ви стверджуєте, що ви не давали кошти на підтримку антимайдану?
Так.
Скажіть, ваше твердження, що ви не давали кошти на підтримку антимайдану, це правда?
Так.
Скажіть, справжній чоловік повинен відповідати за свої слова?
Так.
Скажіть, як справжній чоловік, ваше твердження, що ви не надавали кошти на підтримку антимайдану, це правда?
Так.
Скажіть, зараз ви почуваєте себе добре?
Так.
Скажіть, отримання хабаря – це злочин?
Так.
Скажіть, ви отримували коли-небудь хабар?
Ні.
Скажіть, чиновники зазвичай отримують хабарі?
Так.
Скажіть, вам відомі випадки отримання хабара вашими опонентами?
Так.
Скажіть, ви пам'ятаєте походження ваших статків?
Так.
Скажіть, ваші статки сформувались частково дякуючи отриманню вами хабарів?
Ні.
Скажіть, ваші статки сформувались частково дякуючи отриманню вами доходу від підприємницької діяльності?
Так.
Скажіть, ви коли-небудь незаконно отримували зброю?
Ні.
Скажіть, ви коли-небудь отримували хабар?
Ні.
Скажіть, ви були правдиві при відповіді на попереднє питання?
Так.
Ще один блок закінчений. Попийте, я вас прошу, води. Нам залишилось не так багато, два блоки.
Ні.
У вас є вода?
Так.
Я розумію, що дивлячись в одну точку, так, коли питання не хвилюють, хочеться заснути.
Це я розумію, да.
Але
Думав, що так. А зазвичай реагую.
зазвичай, коли людина причетна, да, це одна із ознак. Тобто це не ствердження, але це одна із ознак, да, як правило. Як правило, якщо людина причетна, так, вона нервується, тому що вона завжди знаходиться в напруженні, в стресі, да, тому що для людини говорити неправду – це невеликий стрес, правильно?
Стресі.
Тобто потрібно вслухатися в все абсолютно для того, щоб ніде нічого не впустити, тому що реальність не відповідає тому, що людина говорить, і вона в кожне питання вслухається і напружується, і сидить, як, да, як кажуть, на голках. Скажіть, ви б хотіли повернути декілька років назад?
Так.
Скажіть, волонтерство – це добровільна, безоплатна діяльність на користь суспільства?
Так.
Скажіть, ви займались підприємництвом з метою особистого збагачення?
Так.
Скажіть, з метою особистого збагачення ви займались волонтерством?
Ні.
Скажіть, деякі діячі займаються волонтерством ради отримання матеріальної винагороди?
Не знаю.
Скажіть, з метою отримання матеріальної винагороди волонтерством займався я?
Не знаю.
Скажіть, з метою отримання матеріальної винагороди волонтерством займалися ви?
Ні.
Скажіть, ви стверджуєте, що останніми роками волонтерство займались безкорисно?
Так.
Скажіть, ваше твердження, що ви безкорисно займались волонтерством, це правда?
Так.
Скажіть, на наступне питання ви б змогли сказати тільки правду?
Так.
Скажіть, ваше твердження, що ви безкорисно займались волонтерством, це брехня?
Ні.
Ще один блок закінчений, нам залишився один блок, я вас попрошу попийте води. Ігоре Вікторовичу, дивіться, будь ласка, чітко перед собою, ми продовжимо. Скажіть, вам зараз легко на душі?
Так.
Скажіть, ви б могли згадати, як будувалась Свято-Андріївська церква?
Так.
Скажіть, інвестор – це особа, яка вкладає кошти та працю в певну справу чи об'єкт?
Так.
Скажіть, основний інвестор – це особа, яка вкладає найбільшу частку коштів в справу чи об'єкт?
Так.
Скажіть правду, ви були основним інвестором Свято-Андріївської церкви?
Так.
Скажіть, будувати і зводити стіни – це більше, ніж добудувати і проводити оздоблення?
Ні.
Скажіть, зведення стін Свято-Андріївської церкви фінансували політики з Києва?
Ні.
Скажіть, зведення стін Свято-Андріївської церкви фінансували ви?
Так.
Скажіть, ви, будучи чоловіком, відповідаєте за свої слова?
Так.
Скажіть, як чоловік, більше всіх коштів в будівництво Свято-Андріївської церкви вложив я?
Ні.
Скажіть, як чоловік, більше всіх коштів в будівництво Свято-Андріївської церкви вложили ви?
Так.
Все, тест закінчений. Зараз я від'єднаю від вас датчики. Ви нормально себе почуваєте?
Так. Так, добре.
Добре почуваєте.
Так.
Якісь претензії до проведення процедури тестування маєте?
Немає. Немає.
Не маєте. Чудово.
У мене питання там вже дійдемо.
Так, звичайно, вас слухаю.
Питання у вас стояло, чи я причетний до стін здання. Там тут була така проблема.
Так.
Стіни побудували приблизно такі висоту, як тут. Потім церква 9 років не будувалася. Ми стояли під відкритим небом, і це все, ну, просто цей кирпич просипався. Ми б там розібрали до фундаменту, фундамент залишився, і стіни почали будувати.
Угу.
Тому там таке питання, відповідь, вірніше, така не розмита, скажімо. Да, приймав, але все одно, що якийсь же фундамент там був. Фундамент до мене побудували.
Я розумію. Тобто в нас і стояло питання більшу частину з фундаменту, тобто більшу частину.
Так.
А стосовно стін і всього інше, це було нейтральне питання.
То я розумію, я просто Ні, так по-чесному, просто як було, так і я говорю, що фундамент там був, все остальне прийшлося розбирати.
Угу. Я вас зрозумів. Добре, я вас зрозумів.